Це треш! Яка ж вона егоїстіще й тварюка! Якщо ти будеш товстою, твоє життя закінчиться і ти будеш валятися під забор. Звідти треба валити і якнайскоріше! Мене бомбить! Всім привіт! З вами Біг Тейсті та Лекса, або по-нашому українському Таня, і ви дивитесь чи слухаєте шоу «Тригернуло». Тут ми читаємо і обговорюємо різні історії життя українців, які залишили в їх душах травму чи слід. Ну що, ви готові тригернутися? Тоді починаємо! Ой, а давай, поки ти ще не тригернувся від жаху, страху і гніву, постав лайк на канал і підпишися. Та натисни на колокольчик, щоб не пропускати це тригеряще душу і кістки шоу. Дякую за розуміння. Ну а я нагадую, що всі історії взяті з анонімного онлайн-щоденника «Мені здається», де кожен може безпечно написати свою історію, щоб виговоритися і покращити свій психоемоційний стан. Посилання на сайт під відео. Помилковий виклик. Вчора мене побив чоловік. Мені вдалося викликати поліцію, але до їхнього приїзду він пішов. Мені виписали штраф за хибний виклик 3400 гривень і навіть не запропонували зняти побої. Потім він повернувся і все продовжилося, але поліцію викликати вже не було сенсу. Це треш. І не тільки з поведінки чоловіка, а й з такого безвідповідального та халатного відношення поліції. Що робити об'єктивно? Я, на щастя, взагалі з таким не стикалася. Я в інтернеті загуглила номер гарячої лінії, ось тут буде прикріплен він. Та не знаю, чи працює це, але бляха-муха, як мені гидко і сумно від чоловіків, які б'ють жінок, а вони від них залежні і не можуть нікуди піти. Але однозначно треба валити від нього, як би там не було. Так не має проходити життя. Історія номер 2. Життя з тихим самогубцем. 7 років проіснувала наша сім'я, у якій народилося двоє чарівних діток. Чоловік випивав, інколи часто, інколи кодувався, іноді тримався, але завжди казав, що буду пити, бо тільки так я можу розслабитися. Одного разу мені так це набридло, що я попросила його обрати між родиною і алкоголем. У той же день він пішов, бо обрав друге. Півроку майже не приїжджав, не бачив дітей, а потім почав навідуватись частіше. Згодом попросився назад у сім'ю, але я йому відмовила, бо просто навчилася жити без нього. Я не забороняла йому приїжджати і бачитися з дітьми. Літо, серпень місяць. Без пояснень і слів, з каністрою зненацька зайшов до хати, вилив бензин на себе, який попав і на мене, і миттєво спалахнула іскра запальнички. Жах і страх.
Від того, що ти гориш, майже на очах у дітей, а потім швидка, лікарня, нестерпний біль, фізичний і душевний. Вже пройшло півроку, а не легше ніяк. Кожного дня страшні шрами на тілі і біль нагадують про сімейне життя. Історія жах. Просто шок у мене, якщо чесно. Який же бридкий і гидкий цей чоловік. Просто яке воно егоїстіще, ви тільки вдумайтеся. Ок, йому плювати на себе, він зневажає дружину, але він ще й гидує власними дітьми. Бо на їх очах прийшов татко і тихенько підпалив маму і себе. Хочеться бути терпимішою, блін, але мене так бомбить просто від нього. До речі, невідомо, чи помер він, бо ви тільки уявіть, що він себе і дружину підпалив, а потім іще став інвалідом, і вона його ненавидить, та ще й має доглядати за цією паскудою егоїстичною. Просто треш. Сподіваюся, все закінчилося добре, і сім'я в безпеці і не спілкується з ним. Історія номер 3. Мам, почуй мене. Довго думала, писати чи ні. Адже я думаю, що в мене не така серйозна історія, як у інших людей. У мене з мамою не дуже гарне ставлення, як хотілося б. Рік тому я дуже почала набирати вагу. Але сама я того не помічала. Тоді мені почали говорити про це батьки. Мовляв, ти дуже погладшала, зроби з цим щось. Мене це зачепило, але я не подавала вигляду. Ну, потім я почала чути це від моїх друзів. І я відмовилася від їжі. Протрималася я недовго, 3 дні, і надірвала шлунок. Потім були сльози. Я блювала в туалеті. Мене постійно нудило, і я плакала від того, що не можу почати їсти нормально. На мене кричала мама. І потім стався той момент, який мене вбив. Я прийшла до школи, і моя вчителька каже: мені здається, або ти погладшала. Я заплакала, потім депресія, у мене погіршилася оцінку. І булінг з боку вчителів. Докори мами з приводу того, що я нікуди не вступлю, що в мене не буде життя, якого я хочу. Я казала їй, ти мене не чуєш, але вона мене не хоче чути. Я не маю бажання жити. Я відчуваю, що йду в нікуди. Мені страшно. Страшно. Страшно, як якась дрібничка, блін, набір ваги, а набір ваги для дівчинки у підлітковому віці – це реальна дрібниця. Чому? Тому що набір ваги, ця проблема, вона точно не скалічить їй життя, вона не повпливає на її кар'єру, бо ця дівчинка точно не якась там акторка, балерина чи модель, що її параметри дуже впливають на її успіхи, що для нього потрібні певні критерії. Набір ваги – це не те, на чому потрібно зациклюватися і вважати, якщо ти будеш товстою, то твоє життя закінчиться, ти будеш валятися під забором, просити милості на буханку хліба, а люди будуть мимо ходити, пинати тебе, і ти будеш нікому не потрібна погибати. Батьки, якщо ви хочете допомогти, то тикати дитину носом в неї і казати: ось, розберись сама, ну це крінж. Бо що зробить дитина правильно? Піде голодувати, блювати, бо це найлегший шлях і найшвидший для досягнення і вирішення цієї проблеми. Вчителька – це взагалі мрак. Яке твоє собаче чи котяче діло, хто там погладшав чи ні? І ти, жінка з авторитетом, при усіх говориш це дитині. Мені дуже прикро, що отакий крінж стається, але, будь ласка, якщо у вас така проблема, з вами сталася така історія, будь ласка, не йдіть блювати, голодувати. Воно обов'язково аукнеться вам і на здоров'ї, і на психіці. Але якщо у вас є така проблема, вам, от саме вам не подобається те, що ви набираєте вагу, вас це хвилює, попросіть у своєї мами допомоги. Хай зводить вас до лікаря на обстеження. Якщо вона некомпетентна сама, розказати вам про правильне харчування, розказати про обмін речовин, про калораж, знайти якісь фітнес-вправи для занять вдома і допомагати вам з цим всім. А якщо батьки можуть лише принижувати, а грошей чи допомоги і підтримки від них немає, то нехай бляха і свої замічання залишить при собі. О, ти вже тут аж дивишся? Будь ласка, підпишись, постав лайк під цим відео. Дякую, ти зірочка. Лежати у напрямі свободи. Мій чоловік не хоче жити окремо від батьків. Віддає їм гроші, оформляє на них майно, виганяє мене з їхнього будинку у разі мого будь-якого невдоволення. Були побої, але потім перестав, бо злякався, що я пожалуюся і це позначиться на його службі. Всі свої гроші я витрачаю на харчування всієї його родини. Готую на всіх, але він каже, що я нічого не роблю. Навіть якщо я після роботи не присіла, прибирала, готувала. Каже, що я брешу і лежала цілий день, а в хаті чисто завдяки мамі. Хоча знає, що це є відверта брехня. Спеціально каже, доводить. Ніколи не обіймає, відштовхує, коли я плачу. Завжди смакує із задоволенням сімейну агресію та атракціон принижень, котрий, мабуть, єдиний спосіб розваги у родини. Іти нікуди. Боюся, що забере дочку і що я не зможу самостійно її забезпечувати. Газлайтить всією сім'єю, а потім каже: якщо тобі не подобається, не муч себе. Застрелися, вскрийся і всім стане легше. Піди вбийся. Це він регулярно повторює. Насильство це чи ні?
Блін, звісно, це насильство, треш і жах. Мені дуже бридко від такого чоловіка, якийсь він неадекватний, та й його сімейка. Звідти треба валити і якнайскоріше. Я взагалі не розумію чоловіка, навіщо йому було заводити родину, дитину, дружину, якщо він хоче жити з мамою. І зараз реально виживає з сім'ї і зі світу свою дружину. Бажаю скоріше звідти з'їхати. Це нездорова атмосфера для всіх та ще й тиск на людину, щоб вона вчинила самогубство. Ну а ви також напишіть у коментарях, насильство це чи ні. ЗСУ як територія безкарності. Я військовий 80-ї ОДШБ. Після переведення до іншого підрозділу я впав у немилість нового командування. Було всього – від прямих погроз до постійних прискіпувань до кожної ниточки камуфляжу. І як мені виправити ситуацію, якщо насильник – мій безпосередній командир? Постскриптум. Звернення до вищого командування не дало результатів. Тут своїх прикривають прямо-таки професійно. Блін, ситуація дуже важка, мені дуже сумно і прикро, що вам так, так важко. Мені дуже хочеться підтримати якось автора. Я не уявляю взагалі, як це воювати. Це і так дуже страшно і важко, та ще й такі проблеми у підрозділі. Я стикалася з схожою проблемою на роботі, коли на мене прискіпувалися. Мені було так гидко і сумно, але я могла піти звідти, що й зробила. Але на війні людина, що служить, має перш за все виконувати накази керівництва. Її ніхто не питає, чого вона хоче, вона нічого там не вирішує, лише виконує наказ. Блін, я лише сподіваюся, що хоч побратими якось підтримують, але ситуація треш і взагалі ніби безвихідь якась глобальна. Залишається лише сподіватися на перевод і терпіти якось. Блін, а може хтось знає, що робити у такій ситуації? Напишіть, якщо ви знаєте, у коментарях, що з такою ситуацією треба робити, куди звертатися. Ось такі історії були сьогодні. Напишіть, яка історія вас найбільше вразила і чому. Ну, якщо ви додивилися до цього моменту і вам хочеться чомусь підтримати цей канал, цей контент, то можете закинути вашій скромній блогерці на BuyMeACoffee або на Монобанку. Посилання під відео. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі у новому випуску. До побачення!